Мир вам, брати і сестри. Хочу зачитати книгу «Вихід», четвертий розділ, такі слова. І відповів Мойсей і сказав: а якщо вони не повірять мені і не послухають голоса мого, і скажуть, не явився тобі Господь. І сказав йому Господь, що це у руці в тебе? Він відповів, палиця. Господь сказав, кинь її на землю. Він кинув її на землю, і палиця перетворилася на змія, і Мойсей побіг від нього. І сказав Господь Мойсею, простягни руку твою і візьми його за хвіст. Він простяг свою руку і взяв його, і він став палицею у руці його. Це для того, щоб повірили, що явився тобі Господь Бог батьків їхніх, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Ще сказав йому Господь, поклади руку твою до себе в пазуху, і він поклав руку свою до себе в пазуху, вийняв її, і ось рука його побіліла від прокази, як сніг. Ще сказав, поклади знову руку твою до себе в пазуху, і він поклав руку свою до себе в пазуху і вийняв її з пазухи своєї, і ось вона знову стала такою ж, як тіло його. Якщо вони не повірять тобі і не, тобі і не послухають голоса першої ознаки, то повірять голосу другої ознаки. Якщо ж не повірять і двом цим ознакам і не послухають голоса твого, то візьми води з ріки і вилий на сушу. І вода, взята з ріки, зробиться кров'ю на суші. І сказав Мойсей Господу: о Господи, людина я не красномовна, і таким був і вчора, і позавчора. І коли ти почав говорити з рабом твоїм, я тяжко устий і тяжко язикий. Господь сказав, хто дав уста людині? Хто робить німим, або глухим, або зрячим, або сліпим? Чи не я, Господь? Отже, піди, і я буду з устами твоїми, і навчу тебе, що тобі говорити. Мойсей сказав, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого можеш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав, хіба немає у тебе брата Аарона Левита? Я знаю, що він може говорити. І ось він вийде назустріч тобі і, побачивши тебе, зрадіє в серці своєму. Ти будеш говорити йому і вкладати слова в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду вчити вас, що вам робити. І буде говорити він замість тебе до народу. Отже, він буде твоїми устами, а ти будеш йому замість Бога. І цю палицю візьми в руку твою, нею ти будеш чинити ознаки. І другий текст Слова Божого дії святих апостолів, Сьомий розділ сімнадцятого віршу. А коли наближався час здійснення обітниці, якою Бог поклявся Авраамові, народ розрісся і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар в Єгипті, який не знав Йосипа. Він, хитруючи проти народу нашого, пригноблював батьків наших, примушуючи викидати дітей своїх, щоб не лишалися живими. У цей час народився Мойсей, і гарний він був перед Богом, і годували його три місяці в домі батька його. А коли він був залишений, фараонова дочка взяла його і виховала, і виховала його собі за сина. І Мойсей був навчений усієї мудрості єгипетської і був сильний у словах та ділах. Коли ж йому сповнилося сорок років, прийшло йому на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих, і, побачивши, що одному з них чинили кривду, заступився і відомстив за скривдженого, вбивши єгиптянина. Він думав, що брати його зрозуміють, що Бог рукою його дає їм визволення, але вони не зрозуміли. Брати і сестри, ви знаєте, я певного часу розмірковував над цим текстом Слова Божого, але ніколи на нього не проповідував. Якщо ви звернули увагу, уважно слухаючи те, що читалося, то в першому тексті, який я зачитав, Мойсей нарікає на те, що він не може говорити. І так в українському тексті написано якось цікаво: «Я тяжко устий і тяжко язикий». Тим часом <clears throat> Слово Боже охарактеризовує його по-іншому. Написано в діях святих апостолів, що він був великий в словах і ділах. Як це може людина, яка охарактеризує себе як тяжкоусною і тяжкоязикою, бути великою в словах і в ділах? Ну, в ділах, припустимо, таке якось може бути. А як може, можна бути великою в словах? Одне із двох. Або він обманює Бога, наговарює на себе, або він каже правду. Но якщо він каже правду, то випливає з цієї правди ось що, що тоді, коли він був у дочки фараонової, у домі фараона, він тоді був великий і в словах, і в ділах. Але коли він втік від фараона і на сорок років, значить, був відсутній у Єгипті, і там, в країні Мадіамській, він пас овець у свого тестя Іофора, він розучився говорити І вже став тяжкоусним. І я припускаю, що таке може бути. І ось, брати і сестри, тема моя, моєї проповіді, знаєте, як називається? Чи потрібно, чи потрібні Богу твої здібності? Цікаво, да? Чи потрібні Богу твої здібності? По цьому тексту, який я зачитав, я бачу, що попередньо Мойсей, Мойсей мав про себе якусь певну думку. І навіть, навіть міркував, напевно, що, я би так сказав, в тон, тому, що про нього думав Бог, або що планував для нього Бог. Він розумів якимось чином, що в нього є покликання ось це. Визволити народ ізраїльський із єгипетського рабства. І напевно, що, напевно, що в цьому йому допомагали якісь здібності, які в нього були. І на якомусь етапі він вже виходить на цю лінію, як, як він думає, що вже прийшов час займатися цією справою, якою Бог йому доручає. І я думаю, що оця річ, що він був великий, великий, слово великий – це не маленький, чуєте, великий – це великий. Це означає, що про нього так люди думали, а не він так про себе думав. Але може так бути, що те, що про нього думали люди, склало і на нього самого враження. І він поняв, що він великий. І буває оця величність людська, яка в нас появляється з наших якихось певних здібностей, знаєте, внушає нам, що ми багато чого можемо. Але Богу це не підходило. І він його на переучення відправив на сорок років. І коли вже Бог знайшов його готовим, Мойсей каже, я, я не можу, найди кого-небудь другого. По-перше, він починає з Богом говорити і каже, а якщо вони не повірять, Бог дає йому ознаки. О, ну це ж, уявіть собі, засунути собі руку за пазуху і витягнути, і твоя рука прокажена. Твоя рука прокажена. Тут е, саме впасти в паніку і бігом десь до лікарів. Бог йому каже, засунь її назад і витягне знову. І він витягує, вона знову жива, ціленька, неушкоджена.
Або собі уявіть, такого от палицю кинув, і це вже там гадюка поповзла. А потім ще її треба за хвіст взяти. І він її взяв за хвіст, і вона знов стала палицею. Ну, уявіть собі, Бог дає йому ознаки, не просто каже, що це ти там будеш тако робити, тако робити. Він йому показує на ньому самому, щоб потім він і там це саме зробив. Тобто це не просто розмова, це дії. Мойсей так все акуратно приймає внутрь, так все понімає, а потім каже, знаєш, Боже, але я все одно не можу, бо я говорити не можу. І я думаю, що саме це Бог хотів, щоб Мойсей свого часу визнав. Бо тому що після того, коли ти будеш робити щось, ти не будеш це приписувати собі. І я дивуюся, як сьогодні міркує часто християнство, і я час від часу здибаюся з таким міркуванням. От там в світі є така чудова людина. Він такі має організаторські здібності величезні, от би нам його в табір, і він нам всі питання позакривав, порішав. Будемо молитися, щоб Бог його в церкву привів. І що? І Бог його приведе в церкву, і він точно має робити ту роботу, яку ми надумали, що він там має робити. А у Бога на нього немає якогось іншого плану або іншого задуму. Ми так ніколи не думали. Ми читаємо в Слові Божому, що коли Бог кличе людей в церкву, то написано, що дає кожному дари або членство в тілі Христовому згідно того, як він це розуміє. Но Бог расположил члены в теле так, как было ему угодно. І не, не зробив таку церкву, знаєте, бізнесменів покликав церкву, щоб вони там всіх спонсірували, там всі справи закривали, значить, своїми грішми, а там директорів школ, щоб вони там пасторами церкви були. Ні-ні-ні. Бог так не працює. Бог так не працює. І я хотів би сказати, є один такий текст, мені здається, що часто його не зовсім правильно розуміють християни, коли читають. Це Коринтян, перше, перше післання, сьомий розділ. Такі слова: «Тільки кожний поводься так, як визначив йому Бог. Як покликав Господь, так я наказую усім церквам. Чи хто покликаний обрізаним не крийся, чи хто покликаний необрізаним не обрізуйся, обрізання ніщо і необрізання ніщо, а дотримування заповідей Божих.
Нехай кожен залишається в такому званні, в якому покликаний. Чи то покликаний, чи ти покликаний був рабом, не турбуйся, але коли ти можеш стати вільним, то скористайся краще. Покликаний у Господі раб в Господі є вільний, так само покликаний вільний є раб Христа. Ви куплені дорогою ціною, тож не ставайте рабами людей. У якому стані, хто був покликаний, брати, в такому кожен нехай залишається перед Богом. А тепер дивіться, брати і сестри, оцей текст, да, в якому стані хто був покликаний, не йде мова про професію. Не йде мова про, про професію. Якщо ти, будучи військовим, покликаний у церкву, чи можеш ти далі оставатися військовим? Це професія. І дехто хоче спертися на те, що коли люди приходили до Іоанна Хрестителя і казали, що нам робити, народ приходив, воїни приходили, митники приходили. Ну, я думаю, що в принципі, напевно, що так може бути, що митники можуть собі митниками і остатися, якщо в них там виходить митникувати чесно. Розумієте? Але воїни, коли приходили до Іоанна Хрестителя, він їм дав певну пораду, але ми маємо розуміти, що це в Євангелії, але це ще не Новий Завіт. Це ще термінологія Старого Завіту, і Іоанн Хреститель йшов по Старому Завіту і вчив згідно Старого Завіту, а не Нового Завіту. Він Нового Завіту ще не знав. Новий Завіт приніс Ісус Христос і Його апостоли. І тому, коли ці воїни прийшли до Іоанна Хрестителя, а напевно, що це не були єврейські воїни, а римляни, я не думаю, що римляни дозволили б Ізраїлю мати свою армію, він їм сказав, як їм належить себе чинити, вести себе. Но я ніяк не думаю, що Корнилій Сотник, який покликав апостола Петра в свій дім, так і сотником залишився. І потім поход, і він керує сотнею воїнів і наводять порядок, і в когось, вибачте, голову з плеч зняли, а в когось ще щось. А потім треба Христа і Євангелія проповідувати. Чуєте? Є такі професії, які християнин, маючи до увірування, після увірування не може в них залишатися. Ви пам'ятаєте, як одного разу йшов Ісус, йшли апостоли, і в його в одному там поселенні самарянського не прийняли, і Яків, і Іоанн кажуть, а хочеш, ми скажемо, зробимо так, як Ілія зробив. Скажемо, щоб вогонь з неба зійшов і попалив цих людей за те, що вони не захотіли прийняти тебе, оказати услугу гостеприємства.
А Христос їм заборонив і каже, не знаєте, якого ви духа, тому що Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І понад усе Бог ставить душу людську. Розумієте? Допустим, читаємо ми тринадцятий розділ Римлян, і там апостол Павло пише про слугу Божого, це люди, які при владі, і там написано: «Бойся его, потому что он носит меч для наказания преступников». А тепер ви себе уявляєте, що я ношу меч для наказання преступників. Поступив в поліцію, в мене є тут пістолет, кобура в мене там, чи не знаю, з якої сторони вона чіпляється. І тут мені треба піймати преступника. А можливо, це розбійник із оружієм, а можливо, він напав і стріляє когось, і мені його теж потрібно, ну, або зупинити, або ліквідувати. А після, після цього в мене проповідь в неділю, це було в суботу, в мене проповідь в неділю, і мені треба проповідувати. І я там когось затримав, можливо, поранив, а можливо, не туди попав, він взагалі помер. Як моє Євангеліє на другий день? Проповідь моя? Коли ми читаємо, хто в якому покликаний, да, написано, хто в якому стані покликаний, мова не йде професію. Деякі професії потрібно залишити, брати і сестри, будучи покликаними. Прийшовши до Ісуса Христа і ніколи не думати, що можна з цього щось мати і навіть ще навіть в церкву гроші давати, бо, можливо, там хороші прибутки. Ні-ні-ні. І Господь вчить Мойсея і каже, хто робить людину красномовною, хто робить людину сліпою або зрячою, або німою, хто робить? Це для мене не є проблема, що ти не можеш говорити. І я думаю, що якби Мойсей не впирався, то Бог його уста поправив би. Але в свідомості в нього дещо залишилося б. Цей досвід йому потім би пригодився, але він впирається, і потім Мойсей каже, добре, то в тебе є Аарон, і ми зробимо його твоїми устами, і він буде говорити, ти будеш розказувати, шекерляти йому там, як в тебе виходить, а він вже буде красномовно говорити. Но при цьому каже, я буду при твоїх устах. Але невже Бог не міг бути при устах Мойсея без Аарона? Міг. Брати і сестри, невже Ісус Христос не зціляв німих? Зціляв. Косноязичих, які не могли говорити так, як потрібно, невже Богові це затруднення? Але деколи ми так думаємо, о, от якби таке краснореччя, то нам в церкву. Брати і сестри, знаєте що? Я дивлюся, деколи Бог красноречивий в світі робить безмовним в церкві, в церкві і безмовним в світі робить красноречивим в церкві. Амінь.
Да, тому що Він Бог. І я хотів би сказати, брати і сестри, коли ми приходимо до Господа, ми повинні розуміти, що коли Він нас кличе, то в Нього для нас в церкві є місце, і, можливо, навіть не зовсім таке, як ми про Нього думаємо. Я одного разу чув свідчення одного чудового чоловіка, це було давно, ще було в кінотеатрі «Мир» зібрання, е, значить, у церкві, яка називається сьогодні Свята Трійця, вона тоді ще так не називалася, і я був членом цієї церкви. І приїхали гості туди, на зібрання. Це були е, гості з Норвегії, які трудилися місіонерами десь там на Кольських островах, десь там трудилися. І вони приїхали до нас, е, їхали вони в Хмільник до брата Петра Кириловича, тому що син їхній їх привіз, і вони мали бути в нього. І заїхали в Вінницьку церкву, і заїхали, значить, і там трудилися, і в палаці. І я пам'ятаю, один з них проповідував, він каже, я до увірування був фотографом і мав фотостудію. Власне, християни, нам би помішало мати християнського фотографа з фотостудією. Я думаю, було б непогано. Обслужував би всі весіля. Християнський фотограф в церкві з власною фотостудією, напевно, що всі весілля там би фотографувалися б. Це було б чудово. Але коли Бог його покликав на служіння, він залишив свою справу і пішов проповідувати Євангелія. Бо Бог не передбачав його фотографом у церкві. Невже фотографом бути в церкві це погано? Ні. Ні. Невже в цьому є гріх? Ні. Фотограф... Фотографуватися не гріх, і відеозйомки не гріх, це, значить, хороша пам'ятка, можливо, нашим дітям чи правнукам, колись подивляться на свого дідуся в молодості і поймуть, що на нього похожі. Ні, це не гріх. Але мислити так, що якщо ти був хорошим фотографом у світі і прийдеш в церкву і будеш хорошим фотографом в церкві, і це буде твій труд, це неправильно. Я думаю, <clears throat> моя позиція, моя позиція, брати і сестри, недавно брат Володя Ковальчук проповідував на цю тему. Е, можливо, це його думка, можливо, в мене позичив, не знаю. Я ліцензії на свої думки, які мені Бог дає, не, не видаю. Якщо десь хтось щось моє повторить, ніяких претензій не маю. Деколись повторюю, як теж хорошу думку від когось почув. Але хочу сказати, що коли апостоли вибирали апостола Ісусу Христу Матфія, і впав жребій на Матфія, я не сторонник того, що цей апостол дійсно став апостолом.
Странно виходить. Вибрати апостола Господу. Самих їх особисто вибирав Ісус Христос. І цю справу нікому не доручив. Виберіть мені когось апостолом. Але в них не було що робити, цих десять днів треба було чекати Духа Святого, то вони вирішили зайнятися полезною справою. Нас одного не вистачає, а в псалмах так написано, давайте ми зробимо такого. Ну, кинемо жребій, у нас є два чоловіка. А що означає вислів апостола Павла в Галатах? Апостол, раб Ісуса Христа, избранный не человеками и не через человека. І я думаю, що апостолів собі вибирає Господь, просвітерів в церкві вибирає Господь, проповідників, вчителів і всякими іншими даруваннями, брати і сестри, Господь вибирає. З тих, хто вже в церкву прийшли, з них Бог вибирає. І Він знає, що вони можуть потягнути оцю справу і цю справу. І коли я читаю, допустим, перший розділ е, Коринтян, там написано: «Братья, посмотрите, кто вы призванные. Немного из вас мудрых, немного сильных, немного благородных». Чи не так? І далі апостол Павло каже: «Но Бог избрал немощные, чтобы посрамить сильные, немудрые, чтобы...» Розумієте як, брати і сестри? І ось Бог бере просте, просте бере і робить з нього свого служителя. І робить з нього свого труженика. І наша задача просто кликати людей до Ісуса, кликати людей в церкві і не думати, хто з них хто буде, бо ми не знаємо, разве що Бог відкриє. І я дивлюся, я дивлюся, у Мойсея певні трудності. Він каже, ну як я можу проповідувати, як я можу це говорити, як я можу це робити? Бо каже, в тебе є труднощі, а в мене їх немає. І всі труднощі, які я, я в тебе, не називаються одним словом – невір'є. Не хотіли б так підписати? Невір'я. Твоє невір'я, воно создає тобі труднощі, і тобі заважає те, і буде заважати те, і ще щось тобі буде заважати. Но коли в тебе є віра в те, що Бог всемогутній, і Він може з немічного зробити сильне, і Бог тобі каже, йди, і буде так і так, то йди, бо буде так і так, бо це сказав Бог. Брати і сестри, тема в мене достатньо, таке, достатньо розгалужена, але сьогодні у нас таке е, зібрання насичене, то я, в принципі, думаю, що доніс думку. Хай Бог нас благословить, щоб ми довіряли нашому Господу і не пробували йому тружеників світа набрати, щоб той робив ту справу, той робив ту справу, бо це вони там вміють і тут будуть вміти. Запросто, що прийдуть сюди і не зможуть вміти. Бо тут не керувати потрібно, а пасти, а це трошки різні речі. Я думаю, що в світі нема ні одного пастора, керівників предостаточно, а пасторів там немає. Пастори є в церкві, бо Бог взяв звичайних простих людей і зробив їх тим, хто вони є. Слава нашому Богу! Молимося!